Привіт! Ця медитація створена для тебе, для того, щоб підтримати тебе після повітряної тривоги або після обстрілів. Зараз ти можеш зручно вмоститися, тобі нічого не потрібно робити, окрім як бути тут. Ти вже в безпеці. Повітряна тривога закінчилась. Обстріл також. Твоє тіло ще пам'ятає звуки сирени або вибухи. Але зараз ти вже знаходишся в тиші. І ти маєш право на спокій. Зараз зроби повільний вдих носом і ще повільніший видих ротом. Твій видих – це сигнал безпеки для всього тіла. Твої клітинки дізнаються, що вже можна розслабитися. Відчуй, як повітря входить в тебе і виходить. Поклади руку на груди, нехай вона буде твоєю опорою. Відчуй, як рука торкається грудей, відчуй її тепло, її тиск. Відчуй, що ти тут. Скажи собі подумки: я з тобою. Все добре. Відчуй, на чому ти сидиш або лежиш. Як твоє тіло торкається стільця, ліжка, підлоги. Відчуй опору. Ці відчуття справжні.
Вони відбуваються зараз. Направ свою увагу на чоло. Відчуй, як воно розслабляється. Відчуй, як розслабляється шкіра голови, щелепа, як опускаються плечі, як розслабляється животик. Ти можеш дозволити їм розслабитися. Вони тримали напругу за тебе. Тепер уже не треба. Ти в безпеці. Поміть, що ти чуєш навколо. Можливо, це мій голос, або звуки природи, або ще якісь, які ти чуєш. Можеш назвати ці звуки подумки. Вони доказ, що світ рухається далі, що життя не завмирає, і ти продовжуєш жити. Твоє серце б'ється. Це добре. Воно живе. Воно вистояло разом із тобою. Поклади на нього руки і скажи йому: дякую, що ти зі мною. Я тебе чую. Ти можеш сповільнитись. Зроби глибокий вдих і на видиху уяви, що ти вивільняєш напругу, ніби вона стікає вниз у землю через стопи.
Ще один вдих і уяви світло, яке наповнює грудну клітку. Скажи собі: це моє світло. Це мій дім всередині мене. Коли будеш готова, відкрий очі або поворухни пальцями. Ти жива, ти повернулася, і це твоя перемога.
Free audio post-production by Auphonic.com.